І наслідки якої ми по сьогоднішній день дуже криваво відбиваємо. Тобто це номер один, я б сказав, це злочинець номер один в Україні. Тому я до сих пір горжуся, що особисто озвучував йому підозру в суді, ну хай і дистанційно, але це робив. І горжуся тим, що після чесного дотриманням усіх норм КПК суду більше 2 років той суд тягнувся. Ми отримали вирок про те, що Янукович винен у державній зраді і йому визначена міра покарання в 13 років. В будь-який момент, коли він заїде на будь-яку територію України, він має бути негайно затриманий і доставлений у в'язницю. Тому в мене є і політичні, і юридичні підстави вважати його злочинцем номер один в Україні. Перешкода номер два. Я, напевно, вважав би, що це президент Кучма.